Темно, а в таких, а в таких красі.
Прибираємося, стараємося, щоб усе рівнесенько було, щоб гарно було. А воно як вийде.
Спочатку одягаються, потім співають.
Козакові раденька була.
Щотижня вони збираються на репетицію, каже учасниця колективу Єва Федорівна.
Нам як скаже, що це е, на репетицію летимо летом, летом летимо, бо треба, це ж треба. Да, та це ж, а, а прийдеш сюди, поспіваєш, таке, мов поздоровішав.
Дома ходиш таке, а то треба передіться і треба прийти. І е, цього я получаю задоволення і набираюся собі на дольше ночі енергії.
Роботи вистачає, бо репертуар не маленький, каже керівниця ансамблю Катерина Петраш. Підраховує, знають близько півтори тисячі пісень.
Чумацькі, обов'язково, козацькі пісні, весільні. У нас є записані весільні пісні, які чують у Англії, Канада. Великий дуже репертуар старовинних пісень, але ми стараємося й теперішні пісні, щоб ми могли в будь-якому залі по замовленню виконувати. Ті ж чебреці, і сьогодні в куми.
А в ній вода прибува, та ой там чумак сім пар волів пасе.
Ця пісня найдавніша у їх виконанні, говорить пані Катерина.
Оце ця чумацька сама стара пісня, її двісті років назад, коли наші лящівські самі сильні чоловіки-чумаки їздили у Крим по сіль.
Та з давньою історією не лише пісні, а й одяг, розповідає Єва Купчин. До прикладу, її вбранню сто років. Його, каже, отримала від сусідки.
Це її спідниця та, що ще вона дівувала. Ну, хвартух, звісно, трошки тепер ну, вже новомодніший. А сорочка це дуже давня.
Найстарша учасниця колективу Катерина Іванівна, їй сімдесят три. Саме вона тридцять п'ять років тому створила ансамбль «Криниця».
Я тоді придивлялася в полі, як гарно жіночки, оці більше двохсот їх пололи, оці чотири з половиною тисячі гектарів землі нашої колосної, це своїми руками вони обробляли все. І співали в жару, в холод, у морози. І я собі поклялася, що я цих, ну, тяжко працюючих жіночок сільських витягну у Київ на ту сцену столичну. І в нас вийшло у дві тисячі другому році, отак в третьому.
Пізніше отримали й звання народного, каже пані Катерина. Різним складом протягом років їздили на виступи як Черкащиною, так і містами України.
Нас почали вже запрошувати на більш такі фестивалі міжнародні. І останні п'ять років Оце, ну це дякуючи судьбі і долі, що нас замітив Іван Григорович Сінельников, професор. І ми із вісімнадцятого року щорічно починали з Харкова, Харків, Вінниця, Запоріжжя, Кривий Ріг, ну, в Києві і в Одесі в двадцять першому році.
У такому складі співають вже п'ять років. Катерина Іванівна каже, їх об'єднала любов до народної музики.
Оце вже п'ятий склад оцих дівчаток моїх дорогих, які вміють співати і люблять. Але так, як я люблю Україну, Лящівку і оці всі пісні, ну, небагато, я вам скажу.
Ой, летів орел, та через сад зелений.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.